Ес Бе У затримала банкіра, який працював на російську воєнну розвідку у Харкові. Служба безпеки затримала у Харкові ще одного агента воєнної розвідки ер еф. Він працював на російського шпигуна, громадянина ер еф, який був співробітником українського банку і готував ракетно-бомбові удари по обласному центру. У липні цього року контррозвідка ес бе у затримала росіянина у власному помешканні. Розслідуючи злочинну діяльність шпигуна, українська спецслужба вийшла на його поплічника. Ним виявився керівник відділу ще однієї місцевої філії популярного банку. За вказівкою росіянина фігурант розслідував локації українських захисників, які залучені до оборони Харкова. Для цього зрадник об'їжджав територію міста на власному авто і приховано фіксував розташування військових об'єктів на телефонну камеру. Крім того, фігурант збирав для окупантів інформацію про місця та наслідки повітряних ударів ер еф по місту. Отриману інформацію він передавав російському шпигуну під час особистих зустрічей, а також за допомогою месенджера. Після кожного сеансу агентурного зв'язку зрадник видаляв усі повідомлення з анонімного чату. Утім, така конспірація не допомогла фігуранту. Після викриття російського шпигуна контррозвідка ес бе у затримала також його інформатора. Під час обшуків у зрадника вилучено мобільний телефон, який він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь ер еф. Слідчі ес бе у повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Нагадаємо, що злочинні дії росіянина кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша статті сто чотирнадцятої «Шпигунство». Обидва фігуранти перебувають під вартою. Їм загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.